Реально по 1000 гривень.
Я просив на громадські слухання, щоб дати цю інформацію.
Давайте я дойду до програм, я сказала про ви не любите, щоб вас запитували, самі складаєте всі.
500, так.
Анна Іванівна, скажіть, будь ласка, ви
Ну, умовно.
Знизили, знизили, молодці.
сказали, що
Знизили
у Неделко на завершення ремонту.
Це тільки для казначейства.
Це буде повністю завершення ремонту.
І от для них.
А що вони роблять?
Значить, оця часть коштів, давайте ще раз. Оця часть коштів, що ми, я хочу сказати, дійсно, я хочу сказати, дуже велика робота пророблена з Юрієм Григоровичем.
Що він ще сидіти в кабінеті, Віталій Кузьмич?
Во-первых, у нас було щось зо три засідання, починає з усіма і геть директором школи. Ми знайшли стару документацію. З тої старої документації подивилися, хто був, виготовляв, той інститут знайшли. Юрій Григорович заказав документацію. Іменно в той часті розписали все, директором школи, всі батьківський комітет, все ходили. Щоб що зробити, щоб дійсно школа була, не, як кажуть, нарили ями і осталися, як сьогодні коментували. Щоб іменно зробити ці кошти ми заказали в область. Ну, область віддала там определенну облдорстрою. Сьогодні наша цель, щоб ці гроші пройшли через нас. Ви знаєте, все-таки, як би там не було, тут на місці контролюють. Ну, навіть якщо не віддадуть, я думаю, що в нас стільки є енергії, що ми все-таки проконтролюємо, щоб то зробили. Да. Оцих 100 тисяч, що дає Неделко, ми їх кладемо сюди, ну ми хочемо вже, як буде, вже, як кажуть, комплектувати.
Ми розуміємо, що це робота, да. Анна Іванівна, да, ми це розуміємо, що буде контроль, це без слів. Да? Але скажіть, будь ласка, хіба це вже вперше, що підрядчиком являється область, командирує своїх людей, виплачують відрядження, матеріали закупить теж в Одесі, чи зможете ви на це впливати?
По 100 тисяч.
Чи матеріали були наші, щоб податки йшли в нас і так далі?
Ні, ну так ми ж кажемо, що так. Ми повертаємось, друзі, ми повертаємось до того питання. Я вам кажу, я говорив зі всіма головами, всі були, всі однаково на цьому.
Однакова проблема.
Ми пишемо листа, губернатор розглядає. Там питання, ви розумієте, там це не просто питання такого маленького значення, це питання глобального, навіть геополітичного в рамках області, бо там домовляються певні.
Так, так. Ми